Вас вітає RwS bank. Сьогодні поговоримо про те, як підписати документи за допомогою застосунка Дія всього за 2 хвилини. Для початку потрібно завантажити додаток Дія. Це можна зробити в App Store або Google Play в залежності від типу вашого телефону. Після цього потрібно запустити додаток та пройти авторизацію. Далі натискаємо Меню, Дія.Підпис, Активувати Дія.Підпис. Далі просто слідкуємо інструкції та робимо фотографію нашого обличчя. Також вам потрібно буде придумати п'ятизначний пароль. Якщо ви все зробили правильно, Дія.Підпис буде активовано. Припустимо, що файл, який потрібно підписати, нам відправили в Телеграмі. Тож як його скачати? Спочатку покажу, як це зробити на айфоні. Натискаємо на наш файл, потім справа знизу «Переглянути». Після цього зліва знизу натискаємо на «Поділитися». Гортаємо вниз і натискаємо «Зберегти файли». Потім зберігаємо зручне для нас місце. Нехай це буде папка завантаження. Тепер давайте покажу, як це зробити у Viber. Натискаємо на файл, справа зверху є кнопка «Поділитися». Натискаємо на неї, потім гортаємо вниз і знову є кнопка «Зберегти». Також можна вибрати, куди зберегти. І ось так можна зберегти на Android. Натискаємо на файл та завантажити. Після того, як ми завантажили файл, нам потрібно перейти в будь-який браузер та написати «Дія.Підпис». Після цього нам видасть сайт для підписання документів через Дію. Переходимо на нього та натискаємо «Підписати документи». Нам пропонується декілька варіантів, ми вибираємо Дія.Підпис UA. Після цього нам потрібно считати особистий ключ, для цього натискаємо на QR-код. Натискаємо «Підписати». Фотографуємо наше обличчя. Тут вводимо код, який ми придумали на початку відео. Натискаємо «Підтверджую достовірність наданих даних» та «Підписати». Тепер нам потрібно повернутися на сайт. Тут ми натискаємо «Далі». Так, підписати в форматі ASCII. Потім знизу натискаємо «Завантажити його із свого носія». І вибираємо із файлів. Одразу відображається потрібний нам файл, тому вибираємо його.
Натискаємо "Підписати в форматі ASIC-E", знову переходимо за QR-кодом у Дію, знову проходимо фотофіксацію обличчя, натискаємо "Підписати", вводимо наш код, підтверджуємо достовірність наданих у заяві даних і надсилаємо. Потім знову переходимо назад у браузер. Наш файл підписано. Залишилося його завантажити, натискаємо "Завантажити все архівом". І обов'язково знизу також потрібно натиснути "Зберегти". Вибираємо, куди саме нам зберегти файл. Це файл збережено. І для того, щоб відправити файл отримувачу, переходимо в потрібний нам месенджер, натискаємо знизу "Файли", "Вибір із файлів". І тут натискаємо на папку з назвою браузеру, в якому ми зберігали наш файл. Натискаємо на наш файл, відправляємо його отримувачу. Зверніть також увагу, що у підписаного файлу повинно бути ось таке закінчення.